Надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Його оголосили у багатьох областях України. На Прикарпатті наразі частково. Проте рятувальники все ж закликають людей до обережності. Чому, знає наш Денис Лужний.
Підвищена сухість повітря та висока температура. Саме через них і оголошують надзвичайний рівень пожежної небезпеки.
На даний момент от по всій Україні, ви якщо бачите, оце вже п'ятий клас пожежної небезпеки. У нас територія Івано-Франківської області, якщо брати, то частково ми відмітили цей клас тільки по метеостанції Івано-Франківській, Коломиї.
Ризик наразі невеликий, кажуть рятувальники. Проте він усе ж зберігається.
Не спалювати сухої рослинності. На них в лісах, оце у нас кругом частину сіл є, прямо впритик підходять до лісів. І, очевидно, там теж не треба в період, протипожежний період цей важкий, не потрібно ходити в ліс, там, відповідно, шашлики і так далі. Це, це треба виключити. В іншому випадку нам прийдеться гасити дуже багато, і воно не, не, не на користь буде громаді.
Чи буде оголошено найвищий рівень небезпеки по всій території області, наразі невідомо. Проте пильності рятувальники закликають все ж не втрачати.